Доброго всім вечора. Я тут не міг не пройти, значить, збоку, бо багато моїх знайомих прислали мені, значить, такі підписатися, петиція, значить. А петиція проти показу цього фільму Russians at War. Ну, росіянці в війні називається. А директор Трофімова, Анастасія Трофімовна. Трофімова, да? Так, Трофімова. І проблема не в тому, що вона дівчина, жінка молода, все, в неї з цим діло добре. Але вона взяла якимось чином і отримала грант. І від компанії канадійської, яка, значить, публічна, тобто яка спонсорується з канадійських платників податків. От. Сам так називає медіафонд. І 340 тисяч канадійських доларів, що це приблизно десь 250 американських тисяч. Це квотер мільйона. <laughs> І це зараз всі трошки на вухах стоять. Яким чином, хто її дав? Дама славна, славна, я не говорю то, що вона працювала на Russia Today. От, і вона так знімала там фільми якісь, і знімала в таких місцях теж цікавих, як в Сирії, як в Демократичній Республіці Конго, як в Іракі. Документальні фільми. Я не бачив тих фільмів, я не можу судити про їхню якість. Але як би це сказати, це моє діло. Значить, я не кінокритик. Але вона розказує, що мене зачепило, звичайно, це для мене. Я підписав ці всі петиції. Но я не хочу бути похожий на того, що от Солженіцина Івана Денисовича не читали, ну одобряємо. Я не хочу бути похожий на... Я не такий, як був у мене такий Толік. До речі, чому це мені в прізвище Трофімов також. А Толік сам був з 55-го року народження, з Молдавії. Ну він такий був, він працював, такий він був, значить, сам по собі ребел. Він був такий, протестував проти всього. <laughs> Толіка звали Зубарів. О, я не знаю, як я забув. Все. Він був також, вступив, був тоді зі мною ще на початку, як це називався він оцей, Рух. Оцей український такий рух був ще до перестройці, ще до проголошення незалежності. Ми з Толіком в рухі були разом. Але Толік сам був росіянець з Молдавії. І Толіка в 74-му році вигнали з Кишинівського політехнічного інституту в 1974-му, він був 19 років. Бо він не хотів підписувати петицію проти Солженіцина, що Солженіцин там враг народу, от, і він набрехав там, брешевся у своїх творах, і ж таке, і сяке, і сяке, таке. Він сказав, я його не читав, як я можу підписуватися. Він такий чесний чоловік був. От, і може є, я не знаю, бо я давно не бачив його вже, 35 років. Ну, але його вигнали з того інституту політехнічного, він пішов, попав в армію, в неї, потім був моряком, плавав на цьому кораблі, який втопився там в Севастополі. От, і торговому кораблі з екскурсіями. Бував на Западі, такий був кончений антисовєтчик, робив слюсарем на заводі. <laughs> От. Ну, я не про то. Так от, я не хочу вподобатися до цієї Трофімової і говорити так, як, значить, з Толіком Зубарєвим ми були колись і так далі. Проблема вся в тому, що 340 тисяч канадійських доларів, це мене саме зачепило, бо це велика сума. І я тут сьогодні, ви розумієте, я не дивуюся. Абсолютно ні. Бо ці моменти, вони проскакують кожен день. Від Canadian, від канадійської, держава наша підтримує, Канада підтримує Україну, Russia Today, вона в нас під ембарго, її не показують тут у нас ці передачі, все цього пропагандистського каналу. Але ти раз за разом ти чуєш такі якісь речі, які не розумієш. І такі коменти, які не розумієш від офіціальних джерел інформації. Як, наприклад, навіть сьогодні зранку я почув, о, Україна масово атакувала, значить, дронами Москву. І вони, каже, вдаряли по будинках з цивільними, і навіть бомбили аеропорт Жуковський. А це ж абсолютно мирний аеропорт. Розумієте, і це в 7 годині ранку, а в 7 який? Я зараз скажу, в 20 хвилин на шосту.
місцевого часу, коли я їхав на роботу. Так, ви розумієте, такі новини йдуть. Вони кажуть, що вони стараються таки невипереджену інформацію давати рівномірно зі всіх сторін. Але я бачу, що це не зовсім так. Вона не зовсім рівна зі всіх сторін, і вона не зовсім є упередженою. І я, наприклад, бачив, як вони всі організовано цькували зараз оцього голову парламента, спікера, який привів оцього дядька з дивізії 100 років, якому майже, які хлопали якому там в долоні. Так? От. І як це було організовано тут? Сказ був такий цілий тиждень. От. Хоча Галичина, ця дивізія, вона не має ніяких, в неї немає і близько проти людяності злочинів або військових злочинів, у них немає цього всього. Але цього ти розумієш і починаєш розуміти, що ці гроші не так випадково попали в руки цієї Анастасії, пані Анастасії Трофімовної. А вона теж, звичайно, також вона може дуже гарна людина, вона народилася у Москві, вона володіє вільно російською, англійською. Я не бачив її фільм, може вона чудова людина, вона добра мама для своїх дітей, чи добра жінка для свого чоловіка, добра дочка для своїх батьків. І я ж цього всього не сказав, що ні. Ну це ж такі речі, це ж можна говорити, то я не кажу, пробачаюся, але ж в СС також були, напевно, гарні хлопці і дівчата, які також маму любили, і дітей своїх любили, і теж батьківщину любили. На персональному рівні. Так чи ні? Так чи... І це порівнювати, розумієте? І це порівнювати, брати і розказувати в цьому фільмі, висвітлювати гарних таких російських солдатів. Я тут бачив рекламні уривки з цього фільму, які я знайшов, які розкази розказують, що типу він пішов, бо він любить Росію, якщо я би не воював зараз, то воювали би мої діти. От, і другий розказує, що я пішов, тому що мене призвали, а це мій обов'язок, мій долг. І так. Ви розумієте, в чому справа, що висвітлення в такій конфігурації солдат армії, яка вбиває українців, Так. І ще розказувати, що, мов, і вона там ризикувала своїм життям, і вона нелегально туди їздила, і була там і в кожну хвилину могли арестувати, вона не отримувала ніякого дозволу від російських всіх цих, значить, властей, і це все. Значить, це нонсенс. Ніхто там після того, як вони стріляють по всіх громадян цивільних в Україні, і щоб вона там бігала сама між без дозволу на свій власний риск. І це, я це розказав, у мене тут сусід іранець є. І він прийшов, каже, TIFF фестиваль, Торонто International Film Festival. Він сам це сказав. Він каже: "Я от сміюся з цього, я от ніколи в це не повірю, бо і я з Ірана, значить, і там без цих аятолів, щоб хтось знімав, бігав десь, таке, це неможливо. А щоб вона брала і знімала таку цього без дозволу Путіна, путіновських орлов, і там щось кілька місяців по воєнних частинах, це, каже, це настільки зрежисована, така груба брехня, що я прошу вас. Так. І показувати в цьому ракурсі в ті часи їх, коли вони стріляють по квартирах людських, по хатах людських, коли вони кидають ракети на станції, взривають дамби, вони коли гвалтують жінок, вбивають малих дітей, кидають ракети по лікарнях, палять університети, палять книжки українським друком написані, так? Валять, розвалюють повністю до ground zero, до рівня землі міста і містечка на Україні. І в цей час розказувати їх, показувати їх як людське лице, показувати, що вони гарні, гарні такі парні, гарні хлопці. Це якось і казати, що це антивоєнний кіно. Я щось нічого просто або я не розумію, або я десь загубився в transaction, так? І тому що lost in transaction. І тут це порівняння, ви розумієте, що для українця цей російський солдат, він нічого в чим не відрізняється від вояка СС. You know? Я також вірю, я прекрасно вірю, люди є люди кругом. Не можна казати, і в Вермахті також були гарні хлопці, яких насильно призвали. Але героїка і робити їх, ви розумієте, в чому справа? Ви ж подумайте трошки головою, ті, хто ще каже про Що це в антивоєнний movie, вона показала їхню людську сторону. Ви розумієте? Немає у них людської сторони. Вони в тій армії, путіновській армії, яка проводить геноцид на території сусідньої держави, яка переступила через всі міжнародні норми, через всі міжнародні закони, через всі женевські підписані нею же, Радянським Союзом, пролонговані нею же закони ведення війни. І я прошу, пані Анастасія Трофімова називає це антивоєнним movie. Тут сьогодні була у нас, де цьому це називається TIFF, Торонто International Film Festival. На цьому TIFF було протест, українці там блокували, я туди не ходив, я пізно почув, я працював. І Крістіна також висказалася дуже критично проти нього. Кілька разів по радіо розказували, що це треба нікому не зрозуміло, значить, звідки, як це ці гроші платників податків канадських пішли на цю макулатуру. І пішли на цю діваху, яка, значить, в Russia Today працювала. І мені зрозуміло, я плачу податки тут в цій країні, і мені дуже цікаво. Ну, але я все це я завжди бачу. Я приїхав в Канаду, і я був в університеті, Ryerson University, брав там щось, якісь там підтверджував, там я був, я не знаю, скільки, ні, місяців 6 я був там все-таки, да? І так. І там я познайомився з одним чудіком, то він і так не одним, а кілька. Такі канадійці, уроджені тут. І вони розказують, що Russians, росіянці такі великі, вони дуже багато корисного зробили. Вони побідили фашизм, каже, німецький, каже, німців фашизм побідили. Вони спасли євреїв. І я вам скажу, у мене челюсть відкинулася. Я думав, що Радянський Союз, я думав, що це всі побідили фашизм, і американці, і українці, і англійці, і вся антигітлерівська коаліція. Но я почув від цих хлопців, які були тоді старші за мене, що це русські спасли, значить, Європу від коричневої чуми і спасли євреїв. Русські, оказується, всіх євреїв в Європі це спасли русські. Ви розумієте, чи ні, яка містифікація? Розумієте, яка... Потім вже один з них розказував, що його тато був членом Канадійської комуністичної партії, а другий, я той з ним познайомився, німецького походження був, теж десь батьки його цей, теж батьки його мали, він мав такі теж ліві дуже такі погляди. Да? Ці ліві або дуже сильні в Німеччині, між іншим, ці ліваки. Я.
Навіть, от, ви розумієте, і я зараз, я вже де ця війна, це все. І я часом оці коменти від інформаційні виклади від канадських джерел інформації, у мене просто мене часом вони, я падаю в стовбняк. Мене прямо і паралізує. Як я чую їхні ці, і чую їхні ці виступи. Розумієте, про що я кажу? І так що для мене, яким чином, хто це дав, і цих людей треба зробити investigation, і цих людей потрібно гнати мітлою з цих їхніх комітетів і органів, які виділяють ці ресурси, тому що там в цьому кіно немає ніякої антивоєнної навіть думки, і там це не є антивоєнне кіно, це нічого не більше, як продовження політики Russia Today, це кремльовська, путіновська, рашистська пропаганда в цьому кіно. І нічого більше.